Дитячі куртки для хлопчиків бренду Cool Club дев'яносто вісім сантиметрів. На замочкові, серединка повністю утеплена, є додаткові кармани на рукавові і ось тут. сто чотири на замочкові, повністю утеплена, капюшон не відстібається, має манжети. сто десять, теж серединка утеплена. сто шістнадцять, вона вода не проникна, на замочку, повністю утеплена, має такі манжети. Парка сто двадцять два сантиметри, повністю утеплена. сто двадцять вісім, утеплена серединка. сто тридцять чотири, сто сорок, вона йде така подовжена з накладними карманами. сто сорок шість з капюшоном. На замкові серединка утеплена, є манжети. сто п'ятдесят два. Всі курточки йдуть утеплені, дуже хорошої якості. Також утеплена серединка. В темному синьому сто п'ятдесят вісім. Серединка утеплена, має кармани. Подовжена, також вона йде водонепроникна. Захист від снігу сто шістдесят чотири, накладні кармани, манжети, капюшон стягується. Подовжена парочка сто сімдесят сантиметрів, хутро відстібається, повністю йде на замочкові, накладні кармани. І сто сімдесят шість, також манжети на замочкові, повністю утеплена.